Папа,
Ой.
папа,
Сорян, камеру поправити. Все, три, два, один.
папа,
Ти віді. Колись давно була одна така цікава історія. А, тут.
Про С П.
Стоп, стоп, стоп. Будь ласка, я раз це перша серія, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Отут от кнопочка. Нажміть на неї. Все, можеш продовжувати.
Окей. А тепер щодо історії. Ми колись цікавилися С П об'єктами. І ми їх попр... Ми їх справді бачили. Отак, прямо, от, блін, ну, єдине, що чудо може статися, якщо я побачу скромного з себе за спиною. А я його більше ніколи не побачу. <clears throat> Ні, немає, слава Богу. Я його більше ніколи не побачу. Тому ми будемо вести розслідування.
Я тепер боюсь через те.
Тому ми будемо вести розслідування, да? Ви теж це бачили? Ну ладно, але зараз не до цього. Адже сьогодні ми будемо розповідати про всім відомого Сиреноголового. І ми його бачили. І прямо зараз ми їдемо туди, де ми його побачили.
Ми візьмемо Андрій.
Стоп, стоп. Ти хто? Ого.
З нами тепер новий персона. Нас троє! І ми їдемо. Здоров!
Тут, саме тут. Колись ми бачили сиреноголового. І не факт, що він ще тут, а ти що?
Чого не факт? Факт як факт.
А чим факт?
Ну, от там ми його бачили.
Ну?
А не факт, що він звідти вже пішов. Ти от калашник взяв?
Ні.
Тупа ти башка, охороняй мене, а я буду знімати. Погнали туди. От ми і доїжджаємо до вулиці, де колись бачили сиреноголового. Погнали. Ось ми і приїхали. Їхали ми на великах. А чого ви скажете? На машині ж було би швидше. І за те, що якщо нас зустріне сирена, ми не встигнемо залізти в машину, завести і настроїти, аби швидко звалити. Тому давайте ж оглядувати дану територію. Іменно там він стояв, вроді, чи не там? З- Згадую місця всім знайомі, що тут такого? Оу. Починається досить сильний вітер, тому дуже погано чути. Антон щось купає, ладно, пофіг.
Але це на плюс, бо тому що якщо тут є сиреноголовий, то розвіється радіація.
Та, коротше, такий же самий був вітер, коли ми його зустріли тут. О, легендарніше місце. Тут сидів Дмитро і ти просто пялився.
Ні, я
Що?
по калашника.
Старого, легендарного, того самого.
Це твій калашник! Ти з нього стріляв!
Да, я тут от лежав. Я отут от лежав. Там.
Всі кинь, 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 кинь! Він заряджений радіацією.
Че?
Чекайте, чуваки, ось так можна.
Зарядиться твоя, твій спис.
Зараз ви.
Я знаю як, чекай. Ми це візьмемо.
Клади в багажник.
Ну так. Хто з нас не знає, а, а сирена голову.
Згодиться люба зброя, яка згодиться.
Годиться.
Норм.
Годиться люба зброя, яка годиться.
Йоу. Погнали туди. Чуваки, ми досліджуємо його чи вбиваємо?
Вбиваємо.
Розлів.
Пофіг, ідем.
І вбиваємо, ми його не вб'ємо одною пулкою і того валом.
Коротше,
Головного танка ми не могли вбити, а ми отою пуколкою хоч.
лишаємо кари там. Чи стоп, хай хтось лишиться там і просто дежурить.
Чор, чор, чорний снайпер, снайпер, снайпер.
Чорний я.
Ні, чувака автомат. То гімно ця зброя.
Пошли на ти.
О, чорт. Піднялась жорстка пилюка.
Я знімаю, знімаю.
Це погано.
Чуєш якісь звуки?
Скоріше всього, це повітряна тривога. Ти маєш калашник? Е, на зустріч сиренці.
Я він трохи. Я за ой. Ой. Так?
Я бачив когось там. Не факт, що це сирена. Сталкери, походу.
Так, це добре. Ось він.
Там, походу, виживші сталкери виживають серед радіації сирени. Якщо тут є радіація, це означає, що без протигазу ми не виживемо. Ну, ну, ну один чотири дев'ять дев'ять я би не брав.
Тікайте! Радіація!
<laughs>
Ні, один чотири вісім вісім.
один чотири дев'ять дев'ять вроді. Що знайшов?
Рівень радіації доходить сорок п'ять процентів. Ми зараз буде наполовину тіла радіаційні.
Чекай.
Пофіг, станем сиреноголовими, то станем. Головне це і за то. Давайте так, в мене вроді у нас
Зараз, чекай, я дістану апарат для вимірювання радіації.
жорсткий вітер. І сюди хтось їде. Ховаємося негайно.
Букиття! Сирена!
Присів. Вроді поїхали.
Чувак.
Нас Клавдія Петрівна зовут.
Пристрій, який вимірює радіацію, показує двадцять п'ять радіо. Це найбільше радіо.
Чувак!
Таке ж саме, яке було у Чорнобилі?
Дивіться!
Та, такий самий, як був в Чорнобилі.
Подивіться!
Після вибуху.
Я тут...
Ти ти кажеш, що тут оце?
То сюди хтось їде знов!
Ей, Барти!
Знов сталкери, якого фіга ви сюди ганяєте? От якого чорта?
Вони тікають. Вони виживші, вони тікають.
А чого тоді два їхали туди, не поняв?
Чуваки! Чуваки! Понюхайте!
Можливо, вони щось досліджували.
Чо, єма, то що за фігня?
Понюхайте! То радіація!
Е, ні, не хочу нюхати більше.
О, боже, забирай.
Коротше, потрібно розслідувати, де ж даний сирена живе.
Стій. З того хтось пив.
Чорт. Окей, припустимо.
Опача, тут може бути.
<laughs>
О, таке враження, ніби заброшено.
То навіщо ми йдемо на контейнери?
Точно.
На контейнерах є скромний
Тут ж кліщі.
Я красота.
ви.
Тут жив скромний, вроді.
На контейнерах
Там були.
Ні, тут скромний не живе, скромний живе в буді.
відсотком два відсотки можна побачити скромного.
Чекайте, погнали шибко! <clears throat> Хтось. От снайпер, сна- снайпер, снайпер. Зир і.
Ні, снайпер, я піхота.
Понял. Ми разом йдемо туди. І, і, або ми йдемо, або ми не йдемо. А ми вибираємо ідемо.
Що би ні?
Ні, то моя фігня.
Ні. Ти казав охороняти.
Ладно, дивись і скажи, коли буде сирена, а ми будемо ще досліджувати. Ну, вроді норм, територія, дослідили все, нічого нема. А єдина та хата нагадує дещо. А що розкажемо в наступних випусках?
Воно нагадує лейтенанта.
Ні, Фернандо Магеллана, чи як там?
Лейтенанта Суджі.
Та не сурж він. Короче.
Тут і о, подола.
Ти зириш? Ні, чуєш? А давай просто по приколу для кадра стань отуди і отам оце. Чи ти там не проти?
Так вже бабуся йде, вже бабуся.
Там же ж лежала пушка, заряджена радіацією. Давай просто для кадра. В принципі, вона прямо зараз лежить біля тебе, тому ліпше ти сів туди.
У мене є пушка. Дивіться, я, я зробив пушку спеціальну. Ось.
Що відбувається? Хто тут такий там стоїть? Ви щось бачите, якщо скаж... скажете, що бачите? Чувак, ти бачиш там якогось чувака?
Братан.
Снайпер! Прямо посеред дороги, то сталкер чи хто? Бо мені в руках, в очах розмивається. Тут на дорозі, посередині.
Я, чуваки, я зробив нову пушку.
Во. Ей, ти, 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 та. Що сюди прилізло, га? Чи тут нікого нема?
Чувак, тут нікого нема.
Подивіться туди.
Ідіть до дупа, я там когось бачив.
Чекай. То через радіацію нам треба швидко противогаз.
Чуваки. Там сирена.
Де? У нас тут сирена гуляє.
Бачите, команда? Біля нього все в кущі. Кущі.
Що, ріл?
Кущі. Ти бачиш?
Іде, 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 ми тобі не, тебе не жалко.
Маркіян.
Хм.
Я хочу зараз знімати відео. Якщо щось станеться. Ні, дивись, от зараз я буду знімати відео, воно максимум буде тривати п'ять хвилин. Якщо я не закину, воно автоматично закинеться через п'ять хвилин. Я пішов.
Щасливо! Тим часом камера обривається із-за високого рівня радіації. Адже я дуже хочу спати, тому на добраніч.
Ой, якби тебе так поставити, а, ліпше на плече. Все. Пік, може тобі динамік включити?
Сер, а чому я підключений до вашої спини?
Бо ти камера.
Поніме. Що ми робимо? А чо я? А чо ти?
А може ти ліпше динамік виробити?
Ні.
Ну то і мовчи.
А котра година?
Виробити?
Ні. А що ти любиш їсти?
То, то якось надто скучно реально. Камера. Дивись туди. Камера. Походу пора вертатись. Чувак, чувак.
А, що? Що? Що?
Ви все одно?
Та, це ти, тебе верблюда в кишені не знайдеться? Я просто дуже голодний. А? Маєш? А що, а що ти таке питаєш?
Я щось не так.
Я б спати хотів.
Дзвони в S C P фонд.
Зрози мене.
S C P фонд.
Що відбувається?
Чуваки, тут якийсь звук. Це сирена!
А?
Дзвони в S C P фонд.
Це сирена!
Та ми від нього ну тільки.
Який нафіг це? Який нафіг це пефон? Ти чо? Ти там друг тут такий.
Це фонд, наш фонд.
Напевно, в СП, в СП фонд дзвонити. Стоп, та я вже тебе бачив. А то
Давай, треба вже вирубати, а то ж підписник.
Алло? Вже їду. Антидот забув.